Вітаємо! Авторський колектив у складі Наталії Морзе та Ольги Барни дякує ЗСУ за захист та жертовність, а усім причетним до сьогоднішнього дійства за можливість представити підручник з інформатики для 6 класу, який підготовлений у співпраці із Українським освітянським видавничим центром «Оріон». Підручник реалізовує нашу авторську модельну програму, є логічним продовженням підручника для 5 класу та покликаний допомогти учням та ученицям досягти очікуваних результатів першого циклу навчання інформатики в новій українській школі в базовому курсі інформатики, який передбачений державним стандартом. В основу побудови підручника покладені інноваційні педагогічні технології, які, як показує досвід пілотування, дозволяють досягти поставлених цілей незалежно від форми організації навчальної діяльності учнів. Підручник містить 5 розділів: інформаційні процеси, мережеві технології та інтернет, цифрова творчість, таблиці та моделі, програми та роботи. І наскрізно вивчається питання формування обчислювального мислення, елементи якого розглядаються практично в кожному тематичному блоці. Зміст навчального матеріалу подається нелінійно, коли перед учнями ставиться проблема, яку вони обговорюють, розмірковують, оцінюють наявні знання та вміння, приходять до висновку, що потрібно опановувати новими знаннями, вправлятися у нових уміннях, оцінюють знову ж таки свої результати навчання і на основі застосування набутих знань та умінь, узагальнення, приходять до вирішення проблеми, отримання результату у вигляді проєктного завдання чи розв'язку компетентнісної задачі. У зв'язку із цим матеріал підручника подається у вигляді блоків тем, в яких передбачено вивчення одного, двох чи більшої кількості уроків відкриття. Кожна із тем розпочинається ключовим питанням, яке розв'язується на основі опори на досвід, на основі навчання через вирішування проблем. І важливо, що кожна тема передбачає глибоку внутрішньопредметну інтеграцію, яка тісно переплітається із практичним та навчальним досвідом дітей. Учні опановують навчальний матеріал шляхом вивчення коротких текстів і перегляду презентацій, які подаються разом із файлами-заготовками в електронну складову до підручника, які навчаються через самооцінювання, через виконання різноманітних практичних завдань, які виконують самостійно у парах, у групах, і після кожної теми здійснюють рефлексію. Слід звернути увагу на систему оцінювання, яка передбачає різні підходи до реалізації формувального оцінювання та представлена різними інструментами, якими можуть користуватися як учні, так і вчителі. І ці інструменти повністю реалізовують усі підходи щодо, власне, визначення навчального поступу учнів і отримання оцих очікуваних результатів. Виходячи із особливостей сприймання навчального матеріалу сучасними школярами, у підручнику ми пропонуємо дуже короткі тексти, візуалізовані інструкції, які сприяють легкому опануванню учнями навчального матеріалу як під час роботи у класі, так і під час їх самоосвіти. Навчальне завдання подано через цікаві дітям практичні кейси, які передбачають і виконання завдань, які пов'язані із розв'язуванням компетентнісних завдань, із виконанням проєктної діяльності, яку, як і практичні завдання, діти можуть виконувати як індивідуально, так у невеликих групах. У підручнику багато сучасних технологій. І ці технології передбачають як можливість навчання предметним компетентностям, так і формування наскрізних умінь учнів і розширюють інформаційне і діяльнісне поле учнівських робіт в процесі навчання інформатики. Особливий акцент здійснено на ігрові технології, коли учні стають не тільки споживачами ігрового контенту, а й самі активно розробляють навчальні, розважальні та інтелектуальні ігри, створюють комп'ютерні симуляції. Важливим, на думку авторів, є формування цифрового громадянина, який вміло та безпечно використовує гаджети та програми, піклується про свій цифровий світ. На сторінках підручника ви знайдете завдання по роботі із створенням власного чат-боту, із створенням різноманітних додатків, які допоможуть учням, їх громадам їхнім школам реалізовувати цілі сталого розвитку, реалізовувати здоров'я зберігаючі технології, завдання, які пов'язані із розвитком самої дитини і підготовки її до опанування інших навчальних предметів. Окрім традиційних програмних середовищ, в яких учні можуть формувати та виявляти свою цифрову творчість, а це і текстові процесори, і редактори презентацій, і середовище для роботи з електронними таблицями, ми пропонуємо і широкий спектр нових, починаючи від канви, білих дощок, сервісів для створення блогів та навіть конструктора веб-сторінок. Учні вчаться представляти дані, працювати з ними, візуалізувати їх, будувати комп'ютерні моделі, і все це передбачено в одному із пропонованих програмних середовищ, які учні будуть обирати відповідно до їх бажань, можливостей їхнього програмного забезпечення, доступу до мережі чи доступу до офлайнових програм і вподобань самих учнів. Слід зазначити, що базовим середовищем для вивчення змістовної лінії алгоритмізації і програмування в курсі інформатики, який реалізовується нашим підручником, є середовище Scratch, хоча ми не обмежуємося ним. А для навчань основ робототехніки ми пропонуємо використовувати мікроплату Мікробіт як із середовища Scratch, так і з власного середовища для програмування цієї плати. Якщо у навчальному закладі буде відсутня фізична плата, то опанування курсом буде можливе за використання емулятора, який вбудовано в середовище програмування. Усі навчальні матеріали спрямовані на формування компетентностей учнів через доцільно дібрані задачі, на формування наскрізних вмінь, і це дозволяє забезпечити можливість творити якісну освіту заради наших дітей, заради їх успіху і заради майбутнього. Дякуємо, що ви з нами. Дякуємо, що разом із нами творите якісний освітній фронт, який наближає перемогу і будує світле майбутнє нашим дітям. Наші контакти усі на екрані, і ми дякуємо ще раз за вашу увагу і за вашу участь.